Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Oh my God, my Sheila.
<laughs>
Саша? Що?
Саша не може. Ти що? Іди сюди.
Все, пока. А сама як собі обираєш? Ти можеш і на молодому?
Ну, як сказати? <laughs> Я така була раніше була безбашена, що зовсім могла на молодому.
А ви рахували коли-небудь комуналку за цей будинок?
Вибачте, і 50 тисяч євро. Він нам навіть телефонує. Він коли бачить, що ми там транжиркаємо щось, він такий телефонує, каже, я зараз карту заблокую. <laughs>
Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі ЛюксФМ, з вами Таня Лі, і це шоу «День з зіркою». Сьогоднішній день ми проведемо зі співачкою, у якої багато прихильників, але ще більше хейтерів. Її стиль життя вражає, але у більшості викликає заздрощі. Це найбагатша співачка України Камалія.
Та-та! Привіт!
Рада бачити!
Вітаю тебе! Ну що, ласкаво просимо, заходь.
Дякуємо! Їхали, їхали, і таки доїхали. Ми з тобою зустрілися в такий дощовий ранок, і, напевно, тобі хотілося б подовше поспати, можливо, вранці. Ти взагалі любиш довго спати чи ні?
По-різному. От, тому що, звісно, є якісь ефіри, і вони дуже ранкові. <laughs>
Артисти їх обожнюють, напевно, як завжди.
Так. А це взагалі це ж ранкові ефіри дуже часто на радіостанціях. Якось там.
Але ми тебе і ввечері чекаємо постійно на Люкс ФМ.
Так, я більше люблю ходити ввечері.
Слухай, ми з тобою так сидимо, ніби все так і треба. Але ми не привіталися з Олександром. Ти представ нашій аудиторії, нашим глядачам, хто тут у нас такий.
Так. Це мій синочок, це Саша, Олександр. Привіт!
Олександр вже встиг привітатися з моєю щокою, з моєю губою, тому що ревнує до мами.
Привіт! Привіт!
Oh my God, my Sheila!
Саша? Що? Що?
А! Саша не може! Ти що? Саша!
Саша, це ж якось, ну...
Ні, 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 не видно. Іди сюди.
Все, пока.
Ти...
У тебе кавуся, у мене чайочок.
У мене кава.
Це значить, ми просто пропустили, коли ти снідала сьогодні вранці.
Я не снідаю.
Не снідаєш взагалі?
Не снідаю, не обідаю, тільки вечеряю.
Вечеряєш? Це така інтервальна дієта?
18 годин перерва.
Але зазвичай це ж робиться навпаки. Тобто ти в першій половині дня ти можеш їсти, ну як прийнято, та?
Угу.
А ввечері вже закриваємо ротик на замочок і все.
У мене так не виходить.
У тебе виходить навпаки?
Ні, навпаки.
Як це працює?
От я прокидаюсь, так? Прокинулась, не їм.
Боже, я прокидаюся для того, щоб просто поїсти в цьому житті.
<laughs> От без кави я не можу прокинутися. От кава – це обов'язково. Все. Я можу випити 2 чашечки кави за день і багато води можу пити.
Не більше?
Коли я в дорозі, я можу 3 випити. В день ти мотаєшся. Я їду там на репетиції, так, на зйомки там на якісь. І ти витрачаєш енергію під час дня. Багато енергії. Получається, ти ж нічого не закидуєш собі туди. І організм починає витрачати з твоїх ресурсів, з організму калорії.
Угу.
Тобто жир там, все-все-все-все, він починає так, годувати себе.
Так воно все і сходить.
І потім ввечері ти їш собі, нормально наїдаєшся, скорочується шлунок, багато ти вже не з'їш, ти звикаєш.
А є в тебе якісь обмеження в їжі от серед саме страв?
Супчик може бути.
Можливо, ти чогось не їсиш?
Ну, дивись, я, наприклад, дуже рідко солодкий.
Солодке ти їсиш? А картопельку смажену?
Але просто, розумієш, мене не тягне. Жарену картопельку, коли мені дуже хочеться, я їм.
Да. То ти грішиш, та?
Я їм. Ні, розумієш, інтервальне харчування – це не обмеження в їжі.
Я обожнюю смажену картоплю. Ми зараз з тобою це наговоримося про смажену картопельку та з сальцем, та з цибулькою, щоб потім поїдемо їсти цю смажену картоплю.
<laughs> Вечеряти поїдемо. О, точно, смаженої картоплі.
Та.
Сьогодні побавимось.
Так, ну про раціон ми плюс-мінус зрозуміли. А це ваш сімейний маєток з Захуром.
Угу.
І питання, яке хвилює зараз, ну, напевно, всіх, принаймні точно багатьох, чи живете ви разом?
Угу. Ну так, усі разом живемо. І діти, і Захур, і я.
Вам комфортно?
Так комфортно.
Вам комфортно? Це було ваше спільне рішення?
Так.
Не було думок таких там з серця, знаєш, з очей подалі, з серця.
Ні, ну дивись, в нас спільні діти, їх треба виховувати і давати їм.
Але діти не постійно тут.
Вони зараз вже постійно.
Да?
Так. Вони ж переїхали, вони переїхали і пішли до школи у вересні тут.
А ти переживаєш от зараз, що діти постійно в Україні? Обстріли, раніше ж вони були за кордоном. А ти спокійнішою була тоді чи навпаки, коли діти поруч з тобою, ти спокійніша?
Я не знаю, знаєш.
Щось змінилось чи ні?
У мене була тривожність. Вони коли були там, я була тут, я скучала дуже сильно.
Угу.
Дуже сильно скучала, і в мене депресія починалася. Знаєш, ще тиждень нормально, а потім починається оця, знаєш, історія.
Угу.
А зараз вони зі мною, я більше спокійніше стала. Так.
Які у нас з тобою сьогодні плани? Ти ж нас візьмеш з собою?
А в нас з тобою візьму.
<laughs>
<laughs> Ну, дуже буде насичений день. Буде насичений день з того, що буде репетиція з балетом. Потім ми поїдемо на конюшню, у мене буде тренування. <laughs>
Нарешті, святая святих покажеться нам.
Потім ми поїдемо на примірку. Шиються зараз нові костюми. Мені...
І, можливо, ми трошечки господарство ваше перевіримо. Я знаю, що в тебе є і кури, і хто там ще у вас є?
Давай покажу тобі. Кролики, кури, великі собаки, маленькі собаки, коти.
З усіма треба познайомитися.
Пішли.
За це і вип'ємо.
Давай. <laughs>
Так, де ми знаходимося? У вас таке величезне господарство, я вже заблукала трошки.
<laughs> Ми знаходимося зараз біля курятнику. Так, і є півники, і є курочки, і навіть індоутка є, і китайські курки є. І ще мені сказали, 10 штук привезуть у тих мохнатіх.
Це хто у вас любить? Це ти любиш чи Захур любить?
Це дівчата мої хотіли.
Дівчата?
Так, під час коронавірусу ми завели їх, щоб з розуму не зійти, знаєш, коли <laughs> всі сиділи.
Угу. Було чим розважатись вдома.
Так.
Тобто у вас все своє, яєчка, там, курочка.
Яйця свої, так. Іноді, ну, звісно, докупляємо, буває, тому що взимку вони не дуже несуться.
Угу. Зараз починаються блекаути в Україні. Ну, нас в Києві це точно вже торкнулося.
Угу. Угу.
Ви до цього готові? Що у вас з приготування є до такого періоду? Генератори, можливо, у вас там сонячні панелі? Що у вас?
У нас є сонячні панелі, у нас є генератори. Ну, звісно, коли отака пасмурна погода, звісно, панелі ці, вони не так.
Не так добре виробляють. Угу.
Ну, вони, скажу так, зовсім не виробляють, майже зовсім. І тоді в нас є генератор. Свічки є, <laughs> навіть окопні.
А що, правильно, українці мають бути готовими до всього абсолютно, до всіх ситуацій, навіть до прильоту інопланетян. Ви рахували коли-небудь комуналку за цей будинок? Вже починають вмикати опалення, лічильники просто злітають до небес. А є якась людина, яка все це підраховує, відповідає, там звіти дає вам, бухгалтер вас, так?
Ну, бухгалтер, так, але він все підрахувався.
І ти не знаєш навіть приблизно, скільки це коштує?
Я не знаю, не знаю, чесно.
Зараз будемо дзвонити бухгалтеру.
Навіть Захур не знає.
День з зіркою продовжується, і зараз ми приїхали на репетицію Камалії та її балету. Так, ну, по-перше, розповідай, до якого виступу ти зараз готуєшся.
Тур постійно щось обновлюємо, доставляємо.
Тобто ви не готуєтесь конкретно до якоїсь події, от збираєтеся тільки перед якимось виступом. Ви постійно проводите репетиції ще?
Ні, до подій. Так, постійно. В репетиціях постійно, в тренуванні, постійно треба в пам'яті тримати, що дівчатам чи мені.
От ви приїхали сьогодні в зал, та скільки годин буде тривати репетиція?
Ну, зі мною персональна десь репетиція 1,5 години, і потім ще 2 години загальна репетиція з усім составом.
Ти взагалі такий пахар, ти будеш до останнього там в залі репетирувати, тільки щоб вийшов класний результат. Чи можеш все-таки покластися на долю, на професіоналів, які будуть поруч з собою працювати? Чи ти сама будеш до останнього фігачити?
Ні, я така, що я буду до останнього. До останнього фігачить. <laughs>
Ти сама обираєш дівчат в балет?
Разом з хореографом, постановником, звісно. Він мені надсилає фотки дівчат, надсилає в повний зріст, крупним планом.
Так, так.
А от зріст, все-все-все.
Ага, у тебе є якісь певні мірки, яким має бути твій балет?
Ну так, я люблю, щоб дівчата були високі всі.
Бо я знаю, багато артисток навіть спеціально набирають собі в балет дівчат нижчих зростом, аби здаватися якби вищою на фоні.
Так.
І це <laughs> нормально.
Я помітила, коли дівчата нижче за мене, дуже крупна получаюсь, дуже, ну, така візуальна, так.
Візуально на фоні в порівнянні, так. Угу.
Тому я набираю дівчат по комплекції не дуже таких сухих, щоб попочки були, щоб тут щось було, щоб чоловікам було цікаво дивитися.
Ага.
<laughs> І не тільки чоловікам.
Так, я пам'ятаю, що у тебе були хлопці в балеті раніше.
Состава балета. Так.
А що ти вирішила хлопців замінити на дівчат?
А тому що зараз війна, ми не можемо як?
Мобільності не вистачає, та? Не можна їздити.
Ну, тому в мене зараз всі Всі, майже всі там дівчат, да, всі дівчатка.
Дівчатка. Ми повернулися з репетиції з балетом, там, де ви готувалися до виступу. Я так розумію, що зараз образ готується якраз таки теж до цього виступу на твій концерт сольний.
Якраз так, обновлюємося трошечки, бо мені вже так набридли ці костюми, хочу щось новесеньке.
Боже, ну це буде бомба, я вже бачу, я вже відчуваю. Зробити новий костюм для артиста – це дорого?
Звісно.
Скільки ти готова витратити? Скільки ти витрачаєш зазвичай на оновлення свого костюму, образу?
Все дуже по-різному. От дуже по-різному.
Від і до.
Ну, дуже по-різному.
Ну, скажімо так, окей, а який найдешевший тобі обійшовся костюм, з того, що ти пам'ятаєш за останній час? І який найдорожчий був костюм в твоїй кар'єрі?
Угу. Дивись, дуже по-різному.
<gasps> І неможливо зламати.
Дуже по-різному. Дуже по-різному. <laughs>
Окей, якщо говорити про цей образ, від і до якої суми?
Я ще не знаю, скільки буде.
Ну, це до $1000?
Не знаю. <laughs> Ну, наприклад, у мене є такі плаття, в котрих я дуже, на жаль, колись виступала, зараз не влізаю. Там і Балман, вибачте, і 50 тисяч євро. Біля цієї цифри і може бути більше, може бути менше трошечки, по-різному.
Взагалі, наряди для артистів, мені здається, це така штука, за яку постійно боляче, тому що ти готуєшся, ти готуєш цей образ, шиєш, відшиваєш ці костюми, а потім ти не можеш його вдягнути і там, і там, і там, і там. Тому що в основному одяг хочеться змінювати і на різних заходах з'являтися все в новому і в новому вбранні.
Так.
Та?
Так.
Ти інколи з'являєшся в одному і тому ж вбранні на різних там заходах.
Через якийсь період.
Скільки часу має пройти?
Ну, подзабутися повинно. Вже десь там сторізи, десь далеко, вже <laughs> пости вже далеко. Можу через рік одягнути.
Немає в тебе такого бздику, скажімо так, ну умовно, що типу, якщо це вже є, продається десь в магазині, то ні, я таке не вдягну.
Ні, тільки ексклюзив. Якщо це в одному екземплярі.
А прилітало тобі колись від чоловіка таке, що типу, от мені не подобається, що тут занадто відвертий якийсь костюм, мені не подобається, що ти там якось демонструєш себе в занадто відвертому образі.
Якщо це плаття. Ні. Ні, ніколи.
Ніколи такого не було?
Ніколи. Він завжди, завжди погоджувався. Все, як я хочу, як себе почуваю. А це вже ми, Катю, вже готуємося до Юни. Хочеш потримати?
Я вже бачу навіть по вигляду, наскільки вона важка.
Хочеш потримати? От візьми, візьми все.
Як ти...
Це як кольчуга така, просто вбити можна оцим шматком тканини.
Уявіть собі, як зірки виходять, от, як це все витримуєш і ще співаєш.
І як ти це будеш витримувати реально?
<laughs>
Слухай, ну блищати воно просто буде бомбічно.
Ну, дуже красиво, дивись.
Богиня.
Це Лаківей.
Лаківей, скільки йому вже рочків?
Лаківей. 18 вже, да.
І ти з ним з самого початку, чи коли він з'явився у тебе?
Вони в мене всі з жеребят з'явилися. Хочу тобі показати найстаршого. Всі кубки були з Індіго забрані.
Привіт.
Індіго, сонечко моє, сонечко.
А, я його одразу побачила і кажу, боже, це що це за красунчик такий?
Індіго. Індюшкін. Кіся. На ньому зараз Мірабела їздить, але він вже в такий, треба йому вже на пенсію.
А з ким ти зазвичай виступаєш? Тому що ти ж теж в змаганнях приймаєш участь.
Зазвичай я зараз з Лакі виступаю. Раніше постійно з Індіго, з Лакі, ще в мене була Пума, вона від онкології померла. Це братик того коня, що вбили на Бучі, син Татіласа. Так, тут обережно це під током, бо він гризе, все згризає і так.
Під током?
Ну, малесенька напруга, щоб він не можна, він хапає, господі, повітря, і потім в нього починаються коліки.
Вау!
Так, тільки не їж мою руку. Це Арабела їздить, ага.
А, так? А як ти обираєш коней для дівчат? Яким він має бути?
Щоб спокійний був. Треба, щоб був спокійний, досвідчений. Звісно, на молодого не посажу. <laughs> На спокійного теж не посажу.
А сама як собі обираєш? Ти можеш і на молодому?
Ну, як сказати? <laughs> Я така була раніше була безбашена, що зовсім могла на молодому. У мене стільки падінь з Індіго.
А чого бояться коні ще?
Ну, гучних несподіваних якихось там, знаєш, таких звуків, вибухів.
Звуків?
Звісно, от, наприклад, у Лакі ПТСР після Бучі. Він був посічений, от тут все було посічено. В нього була довга реабілітація, ми їх знайшли, виловлювали усіх Алік, значить, Індіго, Баритон, Лакі. Вони всі ходили, бродили по Бучі, по Ірпіню, А от мені тільки скидали всі фотографії, відео люди, вони приходили, випрошували їжу. От, і довга була реабілітація, вони були зовсім худі, як велосипеди.
Боже манюньки. Всі знають, що на початку повномасштабки загинув ваш кінь. І от щойно буквально ти розказувала, що два коня загинуло.
Два коня.
Та як ти особисто пережила цей момент тоді?
2 із 6. Була депресія така, що я не можу передати. Я просто 2 місяці отак, от, знаєш, я не хотіла ні з ким спілкуватися, я, ну, повністю собі закрилася.
І скільки тобі часу знадобилося на відновлення і на те, щоб наважитися знову сісти на коня?
Рік.
Через рік тільки, так?
Через рік тільки так я знов почала тренуватися.
А коли з'явилася ця любов? Це тобі Захур при це кохання?
З дитинства.
А, воно серйозно?
В мене з дитинства. Так. Ми тоді в Будапешті мешкали. Тато ж в мене військовий льотчик. От, його туди по службі відправили.
Угу.
І я пам'ятаю вихідний день. Ми поїхали на площу Королей гуляти, а там кінна поліція на великих таких величезних красивих конях по формі. Дуже, це так було, мене це вразило дуже. Я отак от, я пам'ятаю, як я зачарована отак от просто стояла, дивилася, я так, і все.
Тобі більше коні сподобались чи полісмени <laughs> на коня?
Все. І коні. Я пам'ятаю цих коней, розумієш, це вони великі, красиві, граціозні.
І батьки віддали?
Ні, вони не віддали, тому що вони боялися. Ну це ж десятка
Травматичних, небезпечних, так.
травматичних видів спорту.
Угу.
Як вони мене тільки не відмовляли. І буде через кінний спорт такі колеса ноги. Бачите, нема в мене колеса, в мене рівні ноги.
<laughs> До речі, абсолютно. Дуже красиві ноги.
От. Да. І за цього хлопці не будуть любити і проче. <laughs> Да.
Придумували все, що могли, так?
Так, я от будеш повнолітня, тоді роби, що хочеш. Типу. І я на своє день народження замовила отут, прямо на цій стайні, замовила тренера, коня, і на свій день народження приїхала і сіла.
Покажеш нам, як ти катаєшся на ньому?
Так, звісно, покажу. <laughs> Пішли?
Пішли?
Пішли. Лакусь, пішли.
О! Боже, Лакі! Будь здоров!
Що тобі особисто дає спілкування з цими тваринами, конями?
Перезагрузку. Ментальну, психологічну, енергетичну, дуже залежно.
Ти залежна від цього? Це як твій такий допінг емоційний.
Так.
Арабела і Мірабела, вони теж займаються професійно з кінним спортом. У них звідки з'явилося це бажання? Як ти думаєш, вони просто хотіли бути схожими на маму, тому що мамі це подобається?
Звідти, тому що ще на четвертому місяці я ще для зйомок сідала на коня для зйомок.
Ага. Це взагалі було їхнє бажання?
Мені здається, воно ж все ж таки передається з молоком матері, з генетикою.
З молоком матері. <laughs> От твої батьки боялися те, що це травматичний вид спорту, боялися за тебе, не хотіли, щоб ти сідала на коней. Ти не боїшся за малих?
Звісно, боюся. Але ж я розумію, що вони відчувають те ж саме, що і я відчувала. І вони все одно вони сядуть.
Угу.
Вони все одно це зроблять.
Так, ну що, нарешті вечеря? Ти подивися, який меджик стався.
Так, картопелька.
Ми з тобою тільки говорили за картоплю.
Ням. І вона є, і вона тут є. Це
Завчасно перепрошуємо, друзі, що ми вас провокуємо, але ну, це справжня українська вечеря.
по-домашньому, з цибулькою, з грибами, з укропчиком.
Та.
Вау!
Який середній чек виходить у тебе на те, щоб поїсти?
Від 3 і вище. Все залежить від того, яке я блюдо обрала.
Це на тебе, чи ти зазвичай платиш і за там друзів, яких запрошуєш?
Ти знаєш, зазвичай буває таке, що друзі за мене навіть платять. <laughs>
Прекрасно! Скільки тобі потрібно грошей на себе на місяць?
Мінімум десятка на місяць.
Доларів?
Це мінімум, так.
На що основні затрати йдуть?
На утримання коней?
А, ти і це рахуєш?
Так, звісно. Це мій колектив, це репетиційне балету кожного місяця, там звукорежисеру, котрий там дивиться за моєю апаратурою, директору.
Одразу видно, що творча людина, тому що одразу сказала про творчість, про коней, про музику. Це як витрата на себе, а не про косметологів, якихось людей.
Ні, це вже в останню чергу. Мені і немає часу бігати кожного тижня там до косметологів. Я більше, знаєш, витрачаю на розвиток, на свій розвиток там.
А якщо говорити про дітей, скільки грошей потрібно на утримання, скажімо так, дітей?
О-го-го, Ого. В рік десь 50 тисяч євро на одну дитину за рік, так, це тільки навчання.
На одну дитину?
Плюс харчування, плюс якийсь одяг.
Гуртки.
І ще, звісно, вони купу накупають всього. Це тато завжди свариться, особливо на Мірабеллу. Тому що Мірабелла, вона транжира маленька, а Арабелла економна.
Да?
Вона не буде нічого зайвого купляти і навіть сварить Мірабеллу.
А до речі, а ти можеш сказати, що твої дівчатка, вони розбаловані, так як вони з самого дитинства, з народження вже жили в достатку, і, в принципі, вони знають слово «ні». Як ти думаєш?
Вони знають слово «ні», вони знають слово «ні», знають.
Да?
Але, звісно, ну, айфон завжди тато, айфон, новий айфон завжди дарує чи на день народження, чи там на Новий рік. А якщо вона каже, що мені там треба, там ми кудись йдемо, якесь паті, туди-сюди, я хочу купити собі щось, то добре, тато каже, ну, їжджайте там, купляйте.
Угу.
Ну, таке буває, що ми коли ми чек потратили, пішли одного разу на шопінг, коротше, ми витратили 250 тисяч гривнів за один <laughs> похід в республіку.
А няня зараз є у дітей?
Ох, нам попадало.
А тато контролює взагалі витрати?
Контролює. Він нам навіть телефонує.
Він дає гроші?
Він коли бачить, що ми там транжиркаємо щось, він такий телефонує і каже, я зараз карту заблокую. <laughs>
І не можемо не поговорити про особисте трошечки, тому що мені здається, що ваша родина за останній рік була однією з найобговорюваніших в українському шоу-бізнесі. Навіть ті, хто не причетний до шоу-бізнесу, все одно щось десь там чув, так? Як ти ставишся до того, що постійно йдуть якісь плітки? А чи торкає це тебе, чи зачіпає це тебе? Постійно то розлучення, то весілля якісь, то заручини, то коханці, то коханки. Тебе воно чіпляє?
Вже ні.
Чи
Колись чіпляло щось таке, знаєш, а зараз ні, зараз
як ти змогла зробити бар'єр в собі такий?
я просто сміюсь з цього всього. Тому що іноді буває коменти.
Воно тебе розважає?
Так, розважає, дуже розважає. Я навіть іноді спеціально щось таке <laughs> починаю робити, чи якісь коментики закидаю, знаєш, таке спеціально. От.
Але мені здається, от по моїм спостереженням, що ти така людина чесна і відверта, яка, якщо що, не зможе промовчати. Ну, ти висловиш свою думку.
Висловлю, так.
Особливо, якщо щось, хтось пішов, припустимо, проти тебе. Та?
Так.
Були такі ситуації.
О, багато. Багато ситуацій. Я просто не ну, розумієш, я не люблю щось за спиною там казати. Я ліпше в лоба скажу, там, як воно є. Все.
І останнє питання на камеру.
Для нашої вечері. Кохати чи бути коханою? Що тобі хочеться на даному етапі розвитку?
І то, і то. І бути коханою, і кохати.
Два в одному? Я тобі цього щиро бажаю.
Дякую. І я тобі теж.
І дякую тобі, що сьогодні ми провели з тобою цей чудовий день разом.
І тобі дуже дякую. Клас. Я давно вже, знаєш, так не...